Ощадбанк, a leader true, a trusted friend, financial shield too.
Шановні друзі, ми розпочинаємо новий проект – цикл відеосюжетів під назвою «Історії успіхів клієнтів Ощаду». Ідея цього проекту – розповідати про наших партнерів з числа підприємців малого та середнього бізнесу, які за допомогою нашого банку досягли успіху в своїх сферах. Сьогодні перший випуск. У ньому ми подивимось на історію успіху фермерського господарства «Тетяна-2011». Цей бізнес має два основних напрями – рослинництво, поля та сади, та тваринництво, козівництво та виробництво з козячого молока. Компанія має торговельну марку «Zinka». Ми будемо відвідувати село Усівка, де зустрінемося з власником цього підприємства Василем Цвиком. Поїхали!
Сергій Володимирович Наумов, голова правління.
Добрий день, Василь. Фермерське господарство має на сьогоднішній день 2200 гектарів землі, 6 гектарів саду і тваринницьку ферму з переробкою, своєю логістикою і все. Господарство цікаве і унікальне тим, що багатогалузеве і сімейне.
Ага.
Для сьогоднішній день для України, я думаю, це нестандартне, але так як ми починали в 2011 році, і ми зрозуміли, що одного рослинництва мало. Треба, щоб був оборот і в різних напрямках. Ми перші у цій галузі, скажімо так, не побоюся цього слова, і рухаємося в цьому напрямку. Його популяризувати.
А скажіть, ви ж починали за свої кошти, да, я так розумію, спочатку. А потім як ви дійшли до того, що потрібно звернутися за фінансуванням, за кредитуванням?
Бо в нас з'явився гарний товариш, як Володимир. І нам все пропонував. Володя, це не лесть, але це правда.
Будь-яку нашу ідею Ощадбанк підхоплює і впроваджуємо в життя разом.
А ви ж не тільки кредитуєтесь, да? Зараз ж є ще і програми державні, які ви використовуєте зараз
Так. Ми отримали грант
на переробку.
на
Да.
переробку. У нас є доїльний зал, за який ми, мабуть, <laughs> вдячні Ощаду і Богу. Співпрацюємо дуже тісно.
Слухайте, а давайте подивимось на ваше підприємство.
Уже ми пішли. <laughs>
А як ви придумали цей бренд «Zinka»? Воно, ну, дуже гарно звучить і запам'ятовується.
Це вже після того, коли ми його откатали. <laughs> А спочатку це було дуже важко. Спочатку це було дуже важко.
А були інші варіанти, да?
Варіантів було дуже багато.
Зойка.
І Зойка теж є наш бренд зареєстрований. Отак вони дояться.
А це хендхолдери, да? Такі, щоб тримати. Хедхолдери. Ну, так називаються.
Ми так не називаємо.
Ні?
Headlock.
Headlock.
Headlock. Headlock.
Да, headlock.
Краще показати фотографію.
Сара.
16-й рік і 24-й рік.
Не надо. <laughs> Не надо.
Тут було поле, <laughs> два сараї і все.
Да.
Ну, да, ну
Да.
А потім появився у нас Ощад.
зрозуміло.
А потім появився Ощад.
І почалось будівництво, тварини, все.
О.
Да? Ну, тобто, і це безпосередньо і саме життя господарства, да? Це ж та сама зарплата, електроенергія. Тобто це треба було як закрити цей цикл для того, щоб ми отримали щось в кінці.
Ха, клас. О, давай.
Спокійно.
Какая такая.
Він просто привик до цього. Привик.
Куда? Оп.
Він місцевий, можна.
Такая вот.
Сідайте на ту сторону, бо зараз.
Ми ж нам перевірити, бо нам треба
Повністю не один, не два, не три.
А можна голови так трішки вперед, щоб було красивіше? Голови поверніть трішки вперед.
Вот так, да?
Ні, руку нахиліть.
Ні, чуть-чуть отак нахиліть. Отак, наче туди нахилить трохи.
Так, чтобы не упал. Ощадбанк завжди поруч, а ви нас?
Не підведемо. Постійно. Дякуємо за співпрацю.
Дякую, дякую.
Дякую, Володимир. Дякую. Молодці. Спасибі. Ми ще раз переконуємо, кадри вирішують все.
Ага, добре.
І дякуючи, ви можете робити, що хотіть, але дякуючи таким стосункам, уже, скажімо, людським, да, воно тримається на цьому.
Тримаємо. Ну, 100%.
От будь-яка програма, будь-що, алло, от зверніть на те увагу. Алло, у вас там оплата, підготуйтеся. Десь бухгалтер забув, десь щось цього, або Володимир, або його люди подзвонили, нагадали, виправили. І в нас не було за цей період ніяких ні просрочок, ніяких непорозумінь, десь ми там щось б'ємося собі за машини, за все. У нас є програма, ми можемо з Мерседесом вам допомогти. Раз, два, пройшло короткий проміжок часу. Поначалу було, що довго розкачувалось, тоді зрозуміли, що ми дуже швидкі, і Ощад ще швидше починає працювати, і йде на зустріч, нема проблем. Тобто я ще раз наголошу, що без ніякої лесті, без нічого, людський фактор, що присутній, що на фермі, що в Ощадбанку, що водій, будь-де. Тому, Володимир, кажу відверто, кому-кому, а вам дякую.
Супер.
Тому дякую, тримайте свою команду, цінуйте їх.
Дякую. Да, будемо. Ну що, напилися козячого молока, наїлися козячого сиру. Ми пишаємось, що Ощадбанк має тисячі надійних партнерів з числа підприємців. В їхніх історіях успіху є і наша частка. Запрошуємо всі компанії долучатися і разом будувати майбутнє своє та України.
Oschadbank, a leader true, a trusted friend, financial shield too.